Друже, а ось ти де. А я, друже, знайшов одне цікаве місце Писання. Зараз тобі зачитаю. Місце дуже прекрасне. О, як ти гарно собі сів. Як ти прекрасно, друже, сів на такому схилі стиря. Зараз я зачитаю, друже. Матвія 7, за 7 вірша. Цікавий вірш. Вірші. Називається так: «Усе потрібне просіть у Отця вашого Небесного. Просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому. Чи ж то серед вас є людина, що подасть своєму синові каменя, коли хліба проситиме він? Або коли риби проситиме, то подасть йому гадину. Тож як ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш Небесний подасть добра тим, хто проситиме в нього. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки». Прекрасно. Прекрасно, друже. Господь нас навчає, що просіть і буде вам дано. Шукайте і знайдете, каже, бо кожен, хто шукає, знаходить, хто стукає, відчиняє. Слава Господу! Слава Господу, друже, слава Господу за цю любов Його до нас і те, що ми маємо можливість роздумувати і читати. Слава тобі, Господь! Читати Його Слово, Твоє Слово. Хай Твоє Слово, Господь, буде припіднесене в нашому житті, Господь. І як Ти гарно все створив, ми бачимо, що наші очі бачать, цю річку, цю красу. Слава тобі, Господь! І ти кажеш: любіть один одного, як я полюбив вас. Так само і ви любіть один одного. Господь, додай своєї мудрості, додай свого розуміння нам, людям.